Йоу, здоров, люди. Божечко, я не знаю, коли вже ці Сімси запустяться, ну тут купа якихось нових оновлень, нових оновлень. І мені не подобається, що я не можу запустити нормальну гру і вже вам розказати. Мені просто так уже хочеться це розказати. Ой, Боже, я, значить, сьогодні була, йоу, на співбесіді в онлайн школу англійської мови. Оу-оу-оу. Вообще, де я, де вчителі і онлайн-школи. Але я була дуже довольна. Я була дуже довольна, це мене так оживило, пожвавило. Я така, ух ти, вау, круто, круто, зараз попробую, що воно таке. Бо мені з Work точка U A приходили листи, і все, я така, окей, давайте я запишуся на, на це все інтерв'ю. Божечко, люди. <laughs> Я не хочу казати, що це був крінж. Може, я щас додам звук мікрофончика? Це не то, щоб був крінж, але трошки да. Ну, трошки да. Бляха, я була така, знаєте, so excited вчора, що я ось побачу, ну навіть якщо це групове, та, мені написали, що це, що це групове інтерв'ю, співбесіда. Але я така, думаю, клас, я щас побачу купу людей, так круто, так круто, я класна. Бляха, ну люди, коли я сьогодні зранку побачила цих, цих людей, я така... Ем, а полегшення якесь буде, пожвавлення буде? Бляха. Значить, я тут сиділа своїм оцим рожевим кріслом, своєму топіку, щось там наушнички, а воно, коротше, я під другий ноутбук взагалі втикнула мікрофон, і там чомусь мікрофон працював, а навушники не працювали. Я не знаю, окей, я могла все чути і так з ноутбука. Та коли цей Sims уже завантажиться, хай Бог милує, мені вже просто надоїло це. От я тільки сяду гратися в Sims, і воно зразу то І А треба перезапустить, то Sims треба щось довантажить, то в них якісь оновлення, то ще якась срака собача. На що воно мені надо? Скажіть, напишіть в коменти. До речі, добавте мені активності, йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, давайте, давайте зробимо мене популярною, в мене такий гарний настрій, я, в мене зараз настрій, коротше, будь супер топ популярною, як вам таке? Нравиться? Я знаю, ви мої дев'ять людей, які поставили мені під попередні відоси дев'ять лайків. Я знаю, що ви вообще круті. Нарешті я попала до них в будинок. Божечко, <gasps> як мені надоїло. І я зразу їх кину, чесно. Ну ладно, не буду прям так кидати, окей, ми ще з ними будемо. Ну я хочу їх кинути і піти до іншого когось. Щоби розказувати щось жвавіше, бо вони тут якісь старі, вони тут щось нудні. Ой, і так усе висне, ой, бо, ой, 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 бляха. Коротше, хочу вам розказати про онлайн-школу, а не оце, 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 щоб зависання оці були. Півчаса його грузила.
Напишіть мені якісь свої коментарі. Ви в шоці з того, що мені хтось прислав м- листа, типу, Джулія, давай будь учителькою English а. Я не знаю, як вони мене знайшли, мені здається, я де-небудь, де-небудь написала, може, в себе на сторінці, якомусь своєму резюме, чи що, що я знаю англійську там трошки щось десь. <laughs> Не знаю. У мене там мій профіль, це типу відеоредакторка. Я тут і виклалася як відеоредакторка. І мені здається, ну, може, один раз хтось відгукувався, чи взагалі нуль раз. Люди, чесно, мене дратують ці сімси. Я не знаю, що треба для цих сімсів, але, напевно, треба менше нахрен тупорилих оновлень. Ну, що це за дурня? Ну, от як? Як мені жити це життя по-нормальному з цими людьми, оцими, оцими всіми, оцими? Котяча льошка, а кота нема. Страшне дратує. Я хочу піти звідси, чесно. Я... I'm sorry, я хочу звалити звідсіля. Отак от. Роздратувала, я дуже хочу розказати. Значить, що? Мабуть, я десь зазначила, що я знаю якось там англійську. Для того, щоб бути відеоредакторкою, тому що якщо ви хочете монтувати відоси, вас теж там питають про знання англійської, бо це часто для іноземців, то ще якась фігня. Ну, коротше, я учила все про монтування відео англійською мовою. Ну, це було ще в дві тисячі двадцять першому році, і я принципово не хотіла ніякої русявої оцієї всієї розкладки, бо я попала в Америку вперше, і я поняла, що мене так бісить це все, ну, ну, вообще, це така тупість просто, я зрозуміла, що це надзвичайна тупість користуватися російською мовою. От просто, от просто я попала в Америку, і тут я така, що? Ну, раптом подумала, що е, якщо в моєму житті на побутовому рівні і кругом англійської так багато, то нащо мені всралась російська? Я, я, я не в Росії, і виходить, що в Україні це було не зовсім понятно, напевно, просто всі кругом ходять там руснявою, всі діла. А тут аж якби все, ну, ну тут взагалі ніхто по-російськи не балака, що надо? Ну, що ви хочете? Нічого? <laughs> Ніхто нічого не хоче. Щось я хочу кудись піти, піти в оцей будинок. Ви ж не знаєте, хто ці люди. А тут вони ресторанчик роблять. Ой, фу, це треба зараз так напрягатися, щоб ними грати. Так, хто? Ось. Кауч. Піду до неї в круглий будинок. Що вона там так оновлюється півчаса? Боже, людина. Ой, ой, ой. Ниттьо. Я все вам не можу нормально розказати про свій experience. Значить, групове, а групове оце все. Introduction треба було зробити.
Ну, там, слава Богу, хоч одна була людина, яка більш-менш на людину була похожа, їй було десь тридцять років. І вона хоча б ротом сказала те, що вона вона не очікувала, вона не знала, що тут будуть питання по типу, ану, англійською мовою поясни е, конструкцію, наприклад, не знаю, там, е, present continuous там якийсь. От, ну я теж цього не знала. Але ж, е, ну, коротше, коротше, воно якось так було, вроді інтерв'ю та інтерв'ю, але уже ж пишіть, що, що ви будете питати, якщо воно все одно виглядає, як наче це все механізм. Це, це не просто. Коротше, на що я розраховувала, що навіть якщо в нас буде групове, ось оце, да, групове, але там будуть якісь такі питання, просто розкажи про себе, розкажи, що ти любиш, які твої хобі, е, який серіал дивишся. Я щось очікувала, що буде щось по типу, е, розкажи, який ти там останній серіал подивилася, що тобі сподобалося, от щось таке. Я очікувала щось таке. А його такого, ну, не було. Там були питання, типу, там була частина взагалі української мови, і це, і це чесно, мене це абсолютно якось вибивало. Там усе було українською мовою, щось пояснили, пояснили. Потім, а зараз ми переходимо на англійську. І зараз ви усі по черзі е, дасте відповіді на питання англійською мовою. Значить, what is your name? How old are you? Your profession, значить, яка там ваша професія, чи ваш диплом, який, яка ваша освіта? Education. Значить, розкажи мені за свій education, всі по черзі. І, і по черзі будете ще розказувати мені, що, чи є у вас якісь сертифікати мовні, якісь там TOEFL, чи якийсь іще. Я так сказала TOEFL, як, наче я якась німкеня, я не знаю. Ну, хочеться щось так сказати дивно. Оце TOEFL, whatever. Чи ще там які-небудь інші бувають тести, чи якісь сертифікати. У мене немає ніяких сертифікатів. І чи є досвід бути вчителькою. От. І це цілком нормально, казати, не було досвіду, я просто хочу попробувати, чи щось там. Ну і всі такі були. От. І там про сертифікати, там, не знаю, теж якось сильно не було в людей сертифікатів, люди просто спілкувалися англійською. І всі нормально так е, спілкувалися, але, але, бляха. Угу, да, окей, зараз розказую. По колу ми це мали розповісти, а потім, а потім по другому колу ми щось повинні були пояснити конструкцію якусь. І вона кожного викликала, і кожна повинна, там були дівчата лише, повинна була розказати щось там про якийсь е, present continuous, якийсь там past simple і оце все. І я вже на тому моменті просто нічого не слухала, бо що? У мене не включився мікрофон. На моменті, коли треба було introduction робити, я не знала, як цей Google Meeting працює і хто включає ці мікрофони. Ну, я не знала, хто включає мікрофони і як це все включається, виключається, і просто я не, не розуміла, як десь тикала і думаю, я не знаю, де включається мікрофон. І, по суті, мене просто так би скіпнули, ну, типу, просто пройшли, і далі вже я нічого нікому не пояснювала за, е, за якісь конструкції там англійської мови. Така, понятно. Ну, люди, ну вас не бісить, що цей Sims зависа?
Ну, слухайте мене хоча б, я дуже жваво балакаю. Бляха, я чесно кажу, це настільки дратує. Я тільки сідаю записувати сюди відос, хочу пограти чи записати що-небудь. І кожен раз, кожен раз, оця така якась дурня відбувається, якісь оновлення, якісь темки, якесь щось, якісь ще рекламки тепер про цю всю смерть появляються. Ну, отстаньте від мене, дайте мені пограти, якщо через це зависає все, на що воно мені надо? Я просто хочу записати відео, я просто хочу погратися. А мені треба тратити, блін, тридцять-сорок хвилин на те, щоб воно все роздуплилось, чи що? Оновиться оці всі хріні. Окей, пожалувалась. Далі буду жалуватися на, на людей, на люд. Я ж прийшла туди себе показати, на людей подивитися. А вони усі сидять із resting bitch face оцим. Біс. <laughs> Крінж. Люди, я чесно, я вже не, не пам'ятаю, коли е, я була в середовищі людей з оце таким лицем кирпичем. І ні, давайте не будемо казати, що слухайте, я це, це ці бляха твіттерські, у мене resting bitch face, і що, але я все одно нормальна людина. І всі такі, всі такі, я все одно нормальна людина, ну і що, як в мене таке лице? Ем, хочу сказати, я не хочу засуджувати людей, яких реально такий resting bitch face і все таке, але ні, я, бляха, засуджую усіх, усі. Якщо у вас resting bitch face, і ви всі збираєтесь в одній кімнаті, і ви всі сидите, як, бляха, кирпичі, це повний крінж. І це toxic. You toxic. That's it. <laughs> Це все, що я можу сказати. І все, що я хотіла на цьому introduction і би розказати, от чесно, я би не хотіла казати, що мені двадцять сім, що я там щось там той. Що? Як мене звати і все таке. Перед цим нас викликали просто українською мовою, там імена наші називали, і, типу, вона називає наше ім'я, а нам треба як дурочкам таки прикидатися, що ніхто щойно не почув наше ім'я, треба якось англійською мовою сказати «my name is». Всі знають твоє ім'я, ну тобто це якийсь фейк, е, і це якась нереальна розмова. І от того, що це не справжня розмова, а суцільний фейк, оцього стає дуже ригачно, і мені, як людині, яка, бачите, тут е, прагне завжди до якоїсь автентичності, по-моєму, дуже автентично було би сказати просто «you know what? I feel very uncomfortable, бляха». <laughs> Ну, щось типу того. Типу, це крінж. У всіх тут resting bitch face. І я не хочу казати, скільки мені год і як мене звати, якщо ви вже сказали моє ім'я, і всі, блін, тут сидять із лицями кирпичами. I'm sorry, там людям по вісімнадцять год і сидять з такими мінами. Ну, може, то того, що в школі були люди такі з мінами, може, батьки їхні з такими мінами, але Вони усі, типу, хочуть бути вчительками, серйозно, вчительками і з оцими обличчями, наче, наче, що, вчителько моя, зоре світова. Що, ти вже вчителько моя, зоре світова, надо поводити себе поважно, чи що? Ну, це вже, щоб повагу було видно, така повага, і ще ніхто не знає, як тебе звати, і як там ти володієш англійською, ну вже повага пре. І я сижу, гигикаю, я думала, то, що я буду просто сидіти і либитися, то всім остальним теж трошки попусте, ніхіра. Я не знаю, думаю, може, через те, що я сиділа на ноутбуці, може, я бачила їхні всі обличчя, може, вони сиділи хтось там з телефонів, і вони могли не дивитися на моє, наприклад, обличчя, і на всі остальні, але вони всі сиділи, як я не знаю, що сталося. І ось оця фейкова розмова «Hello, how are you?» Ну так це навіть не було «Hello, how are you?» Там було «My name is, I, I'm щось там age old», age old? Що, що? Я так і сказала. Ну, окей. Коротше, old. Years old, бляха, age. Вау. Коротше, це був крінж. Я вам чесно кажу, я коли там сіла і до мене дійшла черга, і я почала говорити, ну щось там говорити, і я зразу почала питати: "Are you hear me?" Чи щось там таке, чи do you hear me? Вже що-небудь питала, і, типу, воно не балакало там, видать, ніхто не чув, тому що це дуже тупо. Ти балакаєш, наче просто в кімнаті з собою, а тебе, може, якось чують люди, якось по своєму зв'язку. Ну, просто коли я знімаю відоси, я знаю потім, як це звучить. Я знаю, як це звучить, але коли це онлайн іде, я не знаю, як я звучу. І, коротше, це було крінжовенько. І це, по-перше, досвід не такий прикольний. А по-друге, це саме вагоме, що всі сидять, бляха, з оцими кирпичами. Люди, ви ніколи не хочете балакати про себе, ні про свій вік, ні про свою англійську мову, ні про що, ні про свої дипломи. Ви не хочете, бляха, розказувати людям про себе, яким просто насрать. І вони сидять з оцими resting bitch face ами, щоб потім сказати десь у Фейсбуку, чи десь у, у якомусь Тіктоку, чи десь іще в якомусь Твіттері, що в них просто такий вираз обличчя. Ні, бляха, це не просто такий вираз обличчя, це взагалі крінж. Ну просто крінж, ну, ну як це так? Як це так буває, що що? Давайте всією країною будемо з отакими лицями і будемо казати, така в мене просто European bitch face, бляха. Що це? Ну, коротше, це very toxic. Чувиха, яка нам це проводила, ну, мені, може, ще було дискомфортно трохи, що вона була нічого нормальна, але, очевидно, вона просто читала десь, зачитувала щось нам. Вона просто це сиділа, зачитувала, і вона в своєму зачитуванні, ну, очевидно, їй треба було просто галочки десь поставити, там, що людина відповіла так, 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 і все.
Але людина сидить і щось вичитує, щось розказує, а нам тут треба щось говорити от себе, імпровізація. Тобто чувиха, яка прийшла ось сюди з нами говорить, вона не імпровізує, вона читає звідкілясь, вона робить свою роботу читаючи, а ми повинні з ніхіра раптом розказати їй з голови про якийсь там past simple. І щось там how are you? Ну, так і то не how are you, а how old are you, чи що-небудь таке. What is your name? Так і то, вона це не питала, ти повинен сам це сказати. Просто, просто ти сидиш і як робот розказуєш, і я дивилась на цих всіх людей, кожен по черзі розказував, мені було інтересно якось, ну просто, мені ж було інтересно, я зрозуміла, що да, воно виглядало так, що мені було дуже інтересно, може там ще парі людей трошки було інтересно, але загальний вайб такий, що нікому воно не інтересно. І я не розумію, на що це відбувається, якщо це нікому не інтересно. Там була якась чувиха десь із Польщі чи що. Як почала розказувати, як вона німецьку зна, англійську зна, польську зна, сертифікатів валом у неї, чи що там, я не пам'ятаю. Як почала розказувати, ну все там так геніально розказує. Чувіхі вісімнадцять год, і ще там купі чувіх по вісімнадцять год. І вони, ну, такі дирек- директорші вже. Думаю, мені двадцять сім, я вже не директорша, мабуть. Я не знаю, яка я була директорша вісімнадцять год. У вісімнадцять год я вчилася каструвати свиней. От що я робила вісімнадцять год. Я дивлюся на чувіх, е, які у вісімнадцять год з resting bitch face сидять. Вони вже спілкувалися з native спікерами якимись, вони вже, вони вже щось вивчили, вони вже щось знають, вони вже, може, десь були, ще щось. Що з лицем, бляха? Ну, якось, як я собі думаю, вийшла в люди, так веди себе як людина. Ну, що таке? Це що, так складно? Ні, у нас усіх resting bitch face. Я не буду намагатись бути клоунесою для всіх. І це все. Оце так? Це так воно все звучить? Скажіть мені. Я все думала, що в мене таке лице. Я, я щось думала, у мене таке лице, я не хочу бути клоунесою для всіх. Хочу, коли я не весела, бути невесела. Е, а коли я серйозна, буду серйозна. І коли я хочу улибатися, я хочу улибатися. Але, блін, я виходить, що, ну, була така вся в святковому якомусь настрої. Виходить, що я була в якомусь святковому настрої, що зараз буде щось цікаве, я побачу нових якихось людей. Ух ти, зараз буде щось нове, інтересно. Мені було інтересно. Розумієте, мені було інтересно, і по мені було видно, що мені було інтересно. Але от до моменту, поки до мене це дійшло, мені здається, що ще й в той момент, коли я, ну, не, не дуже розумію, чи мене хтось чує, е, і в мене якось, навіть мене ніхто не чув, але в мене вже якось дивно рот, рот працював, дуже дивно і крінжово, і все. Я розуміла, що в мене просто стресняк, і що я тут своїм, мені так інтересно, зовсім недоречна.
От як я себе відчула, що я тут вообще, бляха, недоречна. Я недоречна. Я вообще жити не повинна. Оце, що я відчула, людоньки. Люди добрі, чесно, було відчуття, що я вообще жити не повинна. Я вообще балакати не повинна. Я вообще не повинна казати, скільки мені годи, чим я цікавлюся. Того, що тут сидить купа людей з такими обличчями, що вообще одвали од них, і не надо з ними дружить, говорити, не надо їм либитися, вони не будуть тобі улибатися теж. Вони тут усі прийшли, вони, вони з Європи, вони вообще ще звідкілясь, вони прийшли встраюватися в онлайн-школу на роботу вісімнадцять год. А ти що гигикаєш, що то либишся там? Вони на роботу прийшли. Там робота така, сто гривень за годину тобі платять. І чувіхи якісь із своїми сертифікатами, з якимись досвідами, якимись той, сидять і такі, да, я буду зараз вигрібати за цю роботу, щоби я отут, на, я, да, вчителька, я щас за сто гривень оцих. Я вам що, гигикать сюди прийшла? Що? Які там усміхашки, успокойтесь, дівочки, ляжте, сядьте, помріть вообще. Крінж, крінж, коротше, з мене був крінж, ну, навіть не от того, що це було наче групове щось, ні, тому що я читала, що люди крінжують, що це групове, це крінж, це крінж, думаю, та це, в принципі, не крінж. А я тепер поняла, крінж це, бляха, оці resting bitch faces! Ось оце повний крінж, люди, нахрен, е, ну, це абсолютний крінж. Це що попало? Це не сексі, це не круто, це не дуже по-розумному. Це, це взагалі виглядає так, неначе я, я велика якась тут, не знаю, хто. Хто тут? Ми тут великі якісь, ну це Б, ну це Б якесь, ну як це сказати? Я думаю, господи боже, а я що, це теж така вісімнадцять год була, чи що? Чи як оце так? Короче, я крінжанула і думаю, я не хотіла би мати собі вчительку, оце, яка виглядає отак от. Я би не хотіла мати таких вчителів, чесно. Хоч у них є досвід, хоч нема. Хоч вона сто тисяч е, має сертифікатів і переїздила по всіх країнах планети Земля, але якщо вона ото так балакає, я не хочу, щоб це була моя вчителька. Я не знаю, хто хоче таких вчительок. Короче, я крінжанула, бо я підписана, по суті, на одну вчительку, яка моя там знайома, я з нею в таборі познайомилася колись давно. Я зараз з радістю дивлюся її сторіс із Києва. І вона для мене просто як нормальна людина, що викладачка і має бути така, і ну, все таке. Ну, все, я собі не думаю, що якось інакше це має бути. А вона ж, вона ж в своєму блозі показує, що я ось тих вчителів, які люблять отак робити, я роблю отак, я спілкуюсь оце, оце все. І для мене це просто нормально, вона для мене просто нормальна людина. А коли я подивилась на оці бляха, ну, нічого особистого, просто моє лице ніколи не раде тобі. <laughs> Я така, Ем, ну, виходить, що якщо я просто тако. Ну, мене це надломило, виходить, в той момент. Я думаю, я не знаю, ну мені треба е, десь, може, п'ять репетицій чи якихось. Як мені треба так пристосуватися, щоб в умовах, коли всі сидять і настільки нещасливі, і ніякі, і це враження таке, що вони ворожі, я вам чесно скажу. Мені після Америки всілякої, це ворожість виглядає так. От. От і все. І тому, типу, це наче вороже середовище, і тому воно... Е. Я не знаю, я, я думаю, мені ніхто навіть не написав, не відповів нічого про те, що я там не пройшла, наприклад, його, бо я нічого не сказала взагалі. Не знаю, просто проскіпала і та й до побачення, клас. Ну, я, я наче хочу ще раз це зробити, бо мені хочеться це, бляха, виконати, мені хочеться це зробити, але і подивитися, чи другі люди теж такі самі, як оця наша компашка була, чи ні. Ну, ти ж знайомишся перед людьми, ти, ну, ти розумієш, що ти вийшла в люди, і ти тут знайомишся з людьми, тут другі люди є, ми всі один одного слухаємо. Що це нахер за поведінка? Так що той, давайте не цей во, давайте не виділуватися, що ми усі, там, усі такі, блін, з лицями кирпичними. Це все дурня собача. Все, цьомки-бомки я вам розказала, може запишу вам ще відоси, ви мені пишіть коменти, якщо вам цікаво мене слухати. Зробіть мене популярною, значить, я, я щось захотіла стати популярною, я вам, може, зараз запишу іще відос якийсь, якщо в мене не будуть глючі сімси, все таке. Не знаю, е, взагалі, коротше, як я придумала собі нову професію. <laughs> Е, все. Добре, цьомки-бомки, bye-bye.